Вітаю, друзі! Ми вже багато говорили про різноманітні датчики виявлення пожежі, але що робити після спрацювання сигналізації, а пожежники ще їдуть? Звичайно, намагатися запобігти пожежі на початковій стадії, а для цього нам знадобляться вогнегасники, про які ми сьогодні і поговоримо. З вами Яна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Вогнегасники розрізняються за типом вогнегасної речовини, джерел надлишкового тиску, типу запірно-пускового пристрою і обсягом корпусу. З цього і почнемо. За обсягом корпусу є зовсім маленькі кухонні в аерозольних балончиках, малолітражні переносні з масою заряду до п'яти кілограмів, промислові переносні з масою заряду до двадцяти кілограмів і пересувні стаціонарні з масою заряду до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. В одних вогнегасниках тиск газу запасений під час зарядки, закачаний безпосередньо в корпус або в спеціальний балончик всередині корпусу. В інших генерується безпосередньо перед використанням вогнегасника в результаті хімічної реакції компонентів заряду. Також тиск може бути утворено власною масою вогнегасної речовини, а пусковим пристроєм служить вентильний затвор, запірно-пусковий пристрій пістолетного типу, пропіатрон або джерело постійного тиску. За рідиною гасіння розділяються на хімічно-пінні, які призначені для гасіння твердих матеріалів, таких як дерево чи папір, і горючих рідин – бензин, керосин та інші паливно-мастильні речовини. Хімічна піна є гарним провідником електричного струму, тобто забороняється гасіння електроустановок і проводів під напругою. Так само забороняється гасити хімічною піною лужні матеріали, процесу горіння яких вона сприяє. Далі у нас йдуть повітряно-пінні вогнегасники, які використовуються для гасіння твердих речовин, матеріалів, що тліють, і горючих рідин. Але вони не годяться для гасіння речовин, здатних горіти без доступу кисню і електроустаткування під напругою. Наступні вуглекислотні вогнегасники. Вони застосовуються для гасіння речовин, матеріалів і електроустановок. Виняток становлять речовини, здатні горіти без доступу кисню. Вуглекислотні вогнегасники завдяки своїй універсальності та ефективності гасіння отримали широке поширення. Переносні вуглекислотні вогнегасники розрізняються лише своїми габаритами та складаються з балона з діоксидом вуглецю, запірного вентиля, розтруба і шланга. Аерозольний вогнегасник призначений для гасіння загоряння легкозаймистих і горючих рідин, твердих речовин, електрообладнання під напругою. Виняток становлять лужні матеріали і речовини, здатні горіти без доступу кисню. І останній вид – порошковий вогнегасник. Їх застосовують при всіх типах загорянь, використовуючи в якості вогнегасної речовини порошки загального та спеціального призначення. Вони не виділяють токсичних газів під впливом високої температури і відкритого полум'я при гасінні. Легкі в експлуатації та доволі дешеві. Але при використанні в приміщенні суміш мінеральних солей сильно ускладнює видимість. Це може створити проблеми при евакуації людей і впливати на їх органи дихання і зору. Тому використовувати їх треба з великою обережністю. Так на які ж критерії треба звернути увагу при виборі вогнегасника?
Площа приміщення, наявність перегородок, коридорів, сходів і шляхів евакуації. Якщо у вас невелике приміщення без електроніки, наприклад склад, то краще взяти хімічний. А якщо велике офісне приміщення з купою техніки, то тут краще взяти аерозольні чи вуглекислотні вогнегасники. Клас можливої пожежі. Що може загорітися в приміщенні? Тільки тверді речовини або також рідини, електроприлади та гази. Виходячи з цього, треба вибрати вогнегасник. Вага вогнегасника. Деякі моделі мають дуже велику вагу, що ускладнює їх використання. Наприклад, вуглекислотний вогнегасник при масі заряду чотири кілограми має загальну вагу до шістнадцяти з половиною кілограмів, а порошковий з такою ж масою заряду важить всього шість з половиною кілограмів. Вартість вогнегасника. Різні типи мають різні ціни при однаковій вогнегасній здатності. Потрібно пам'ятати, що два або кілька вогнегасників з більш низькою вогнегасною здатністю не можуть замінити один апарат з більш високими характеристиками. Тобто, чим більша площа пожежі, тим більша потрібна вогнегасна здатність. Це кількість розпилювальної речовини на секунду, площа розпилення та багато інших факторів. І наостанок нагадаємо, як застосовувати вогнегасник в екстреній ситуації. За принципом використання дії з усіма типами вогнегасників схожі. Тому треба висмикнути захисну пломбу, підійти до вогню на безпечну відстань у два-три метри, направити шланг вогнегасника або сопло на вогнище, натискати на важіль запірного пристрою короткими натисканнями в декілька секунд. А обрати та замовити вогнегасник та інші товари для безпеки ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!